Усім привіт, дорогі мої! З вами ваш диванний політолог. І сьогодні я б хотіла поговорити про те, як практично за рік часу з позиції державного зрадника перетворитися у героя України і ще отримати таку, знаєте, велику вдячність за те, що ти практично врятував свою країну від, не те, що навіть країну, своє місто та столицю України Київ від русні. Сьогодні ми будемо говорити, як ви вже, напевно, зрозуміли, про Дениса Кірєєва. Це та людина, про яку ви могли чути ще у березні місяці, коли відбувався переговорний процес. Цей Денис Кірєєв якраз був у переговорній групі від України. Отже, почну з того, що коли призначили Дениса Кірєєва на важливу таку роль, а саме від України представляти практично українські інтереси на цих переговорах, я вам хочу сказати, тоді в мене виникли якісь певні такі недорозуміння та непорозуміння в тому плані, що чому саме цього банкіра Кірєєва, який активно працював з близьким оточенням Януковича, саме з братами Клюєвими. Отже, для мене ця людина дещо так, знаєте, я була здивована, чому саме він і чому саме на цьому переговорному процесі. Тепер вже все відомо стало. Так, знаєте, як розповіли про те, що він був штатним працівником ГУРу, тобто це і українська розвідка, він практично був таким, знаєте, агентом 007 в українському варіанті, який, звичайно, що хотів якомога більше і краще для України і працював в інтересах нашої держави. Але на той момент, коли його вбили, це було в березні місяці 2022 року, коли типу війна тільки почалась, місяць тривала, ну практично місяць, до місяця. І його коли вбили, в статті в журналі «Українська правда», видання «Українська правда», така появилася стаття, що вбили, буцімто прибрали держзрадника, який був типу агентом Кремля, працював на Росію. Як зараз стало відомо, це все було неправда. І таким чином, наприклад, як говорить Буданов, це не я говорю, це Буданов говорить, СБУ собі таким чином хотіла зробити алібі і видала от таку якраз статтю, бо зрозуміли, що прибрали людину, яку вони не мали прибирати. Дивіться, що відбулося. По-перше, відбувся десь витік фактів, матеріалів, даних і так далі. Тому що американське видання The Wall Street Journal на днях, а саме 18 січня цього року, видає таку статтю, яка викликає дуже багато здивувань і недорозумінь. По-перше, це авторитетне американське видання, це не якась там жовта преса, знаєте, така, що не потрібно навіть звертати на нього, на цю пресу. По-друге, Вони видають такі дані, які не знає пересічна людина. Це є секретні дані. А саме вони пишуть про те, як відбулося те, як Дениса Кірєєва вбили, з ким він на той період був, куди він сів, яку машину він сів, про яку інформацію він говорив, кого він попереджав. Тобто там така інформація, таке враження, що от реально Кірєєв перед ними сидів і розповідав про те, як це все відбулося. Логічно, що, я думаю, відбувся десь витік інформації. Я не знаю, на якому рівні він відбувся, але такі дані журналісти не можуть просто так отримати, не маючи якихось, знаєте, так би мовити, зв'язків. Отже, от якраз це видання The Wall Street Journal дає таку статтю, де дуже-дуже детально пояснює, як все відбувалося, чому Кірєєв якраз був на українській стороні в плані переговорів, чому його взяли, що він як є спецагентом, що він, Кірєєв, перший, хто повідомив практично Буданова про те, що Русня нападе, так як він спілкувався добре, були контакти в нього, він як банкір, ніхто ж не знав, що він агент і так далі. Він як банкір, всі з ним нормально спілкувалися на високих рівнях, банкір маю на увазі. З ним добре спілкувалися і в Росії різні олігархи, і за кордоном, і так далі. І люди також, які близькі до оточення, мається на увазі Путлера, і йому, відповідно, сказали про те, що вторгнення буде через там певний період часу, коли, і сказали, де саме будуть вони якби робити, Русня буде робити висадку десанта свого, в яких точках, і от оце все. Кірєєв, відповідно з цією інформацією, прийшов до Буданова, на якого він якраз як і працює. Він, до речі, Буданов сказав, що він, Кірєєв, за 2009 року працює на українську розвідку. Отже, він цю всю інформацію сказав Буданову, і типу таким чином вдалося, знаєте, зіграти трошечки, хоч трошки на випередження і відтиснути русню. І, ну, знаєте, трошки хоч бути підготовлений. Чим більше знаєш, тим більше ти підготовлений. Отже, я не знаю, ну, я не можу казати, чи це правда, чи це неправда, але це слова Буданова. Слова Буданова про те, що Кірєєв практично є героєм, це сказав Буданов, це наш керівник української розвідки. Він сказав про те, що Кірєєв саме та людина, яка попередила про вторгнення, яка сказала, де буде, в яких місцях і так далі. На переговорний процес він був не просто так від України. Він був на певній місії. В нього була місія відтягувати час. Відтягувати час для того, щоб в наших військових було більше можливостей для маневрування, для можливостей, розумієте? В нього там була своя роль. Наприклад, особисто Кірєєв з переговорною групою, коли їздив, він знав особисто двох учасників від Росії цієї переговорної групи, що типу також грало нам на руку. Тобто ви могли десь там собі також якби обговорити можливі моменти, деталі, можливо, якось на когось натиснути, і от це все.
Далі, що я вам хочу сказати. The Wall Street Journal видав статтю, де дуже чітко все пояснив, як це все відбувалося, навіть пояснив і розказав про вбивство самого якраз Кірєєва. Це все підтвердив Буданов, і на це також відреагував Подоляк. Дивіться, по-перше, я розповідаю, як є. Коротше, вийшло так, що якраз Кірєєв мав їхати на переговори, які мали бути з Русньою. Він не доїжджає до СБУ, якраз в цьому виданню описують повністю, як це все відбувалося, не доїжджає до СБУ, перехоплення робить мікроавтобус, в якому якраз були працівники СБУ, які сказали, по-перше, охороні самого Кірєєва, також працівникам ГУР, які були підкріплені до Кірєєва, сказали, типу, відійдіть, нам треба, типу, його. І це він сказав, окей, тобто я піду, поговоримо і так далі. Отже, він пішов з ними, і вже через певний час, там до 1,5 години по часу, його знаходять мертвим. Як знайшли мертвим, він просто під'їхав той самий мікроавтобус і вже викинули тіло. Навіть кажуть, де викинули тіло, біля Софіївського собору. Це для мене дуже дивно, так як, ну, така інформація детальна, ну, не може бути просто так з повітря взята, тобто десь є злив інформації. Дивіться, значить, Михайло Подоляк, якби офіційний такий представник влади, він є радником голови Офісу президента, він зазначає про те, що справді така ситуація відбулася, коментуючи от якраз статтю, і через брак координації між ГУРом та СБУ так раз таке все виникло і вбили людину. Але, блін, як можна було СБУ, орган, який, в принципі, знає все практично, або не практично, а просто все, ну, справді, як такий орган не міг зрозуміти того, що це є працівник спецслужби? Ну, як на мене, дуже дивна ситуація. Я не говорю про зраду чи не зраду, ну, мені сподобалась думка Буданова. Він, типу, також зайвої інформації не хоче давати, але говорить про те, що, напевно, комусь на руку було те, щоб прибрати якраз Кірєєва і зробити так, щоб переговорний процес не йшов в такій мірі, як він мав би йти. Тобто Кірєєва роль була затягувати. Відповідно, хтось не хотів затягувати процес, відповідно, хтось діяв не в інтересах нашої країни. Ось так, як Буданов, типу, дав інформацію, подав. В принципі, я вам хочу сказати, що цілком можливо. Просто хто там зрадник, хто не зрадник, це вже мають розбиратися, звичайно, правоохоронні органи. Коротше, ситуація відбулася. Мені дуже прикро, що відбулася така ситуація. Чи дійсно це було непорозуміння між органами, тобто СБУ не могла спитати ГУР, чи це їхній працівник, чи це не їхній, не було координації. Можливо, і так. Але скажу наступне, що це дуже погано вдарило і дуже погано позначилося на, знаєте, владі, на самій владі. Цей випадок дуже дискредитує правоохоронні органи. Якщо і так була певна така, знаєте, острах до СБУ, то тепер взагалі буде якась боязнь. Тобто ти можеш просто так стати жертвою наших правоохоронних органів. Ну як то так? Я, наприклад, в цій ситуації здивована дуже і здивована тим, що таке вийшло і таке оприлюднили. Я би, якщо чесно, оприлюднювала вже такі дані, ну, вже після війни, напевно. Тому що зараз почнеться таке враження, як якісь такі внутрішні суперечки між ГУРом і СБУ, можливо, почнуться, не знаю. Ну, по інтерв'ю, по тому, як Буданов реагував на СБУ, видно, що він невдоволений як мінімум, і його болить за несправедливість, як максимум. Тобто видно, що він незадоволений. І дивіться, Баканова ж зняли з посади якраз, знаєте, через що Баканова зняли? Баканова зняли з голови СБУ через те, що його дії могли призвести до загибелі людей. Чи йшлося про Кірєєва, типу, ніхто не знає. Але все-таки я думаю, що, знаєте, воно дійшло до вищого керівництва, тому що якщо Кірєєв давав таку інформацію, де хто буде нападати, то точно людина була на дуже важливого рівня. І коли її прибирають, то я думаю, що Зеленського точно повідомили про таке, і не тільки Зеленського, напевно, усі очільники, які дотичні до важливих рішень нашої держави, знали про цей випадок і знали, що воно сталося, як воно сталося, тому вирішили поки не розганяти скандали, а просто відсторонити Баканова від виконання таких обов'язків. Це вірно було зроблено, добре, що вони так зробили. Можливо, і добре, що не робили публічний розголос. Що можу сказати з цієї ситуації? Це вдарить по владі, це вдарить в правоохоронних органах раз. Що можу також сказати, що десь хтось зливає інформацію, зливають інформацію американцям навіть, тим самому журналу, хто їм видав такі деталі, це вже другий момент. Далі, третє. Чи справді вбили Кірєєва через те, що він робив практично добро, діяв в інтересах нашої держави, відтягував переговорний процес, тобто затягував його для того, щоб ми могли більше маневрувати, і хтось, наприклад, хто працює в інтересах Росії, вирішив зробити таку операцію, щоб забрати цю людину для того, щоб полегшити русні шлях практично. Такий варіант може бути. Може бути варіант, що справді випадково просто так вийшло, от вбили через те, що вони не узгодили. Але вбивати людину через ви не знаєте, хто це і так далі. Ну, як на мене, за це мають бути суворо покарані ті, хто це зробив. Ну, це ДБР якраз розбирається, то я думаю, вони вже розберуться нарешті. Бо, ну як то так вийшло? Людина серед білого дня просто прибирають, і ще ті, хто мали б її захищати. Хіба не кожен громадянин України має право на захист? Хіба наше життя в державі не є найбільшою цінністю? Не знаю, ну коротше, це мають зайнятися правоохоронні органи, але факт того, що це дуже погано вплине на сприйняття правоохоронних органів, це факт. І погано в тому плані, що це не робили секретно, це розголосили, знаєте, поганий Агент – це той агент, про якого дізнаються. Добрий агент – це той агент, про якого ніколи не знають і не будуть знати, і навіть після смерті не будуть знати. Дізнаються в основному після провальних операцій різних, дізнаються в основному після таких моментів. Я розумію, що, наприклад, Буданов мав вже прокоментувати це, він не міг мовчати про це, тому що інформацію вже так подали, <laughs> видання американське так подало, що тут вже нічого не скажеш. Ну, просто розписали, як все є. І ми можемо зрозуміти чітко, що Кірєєв не є держзрадником, і він був вбитий помилково. Через те, що постфактум, тобто після його смерті, Володимир Зеленський нагородив його посмертно медаллю за особливі заслуги у захисті державного суверенітету та безпеки держави. Що це означає? Ну, вам самим можна зрозуміти, в принципі. І окрім того, навіть якщо дивитися в загальному, Кірєєва поховали як героя поруч із першим міністром закордонних справ України. Ви всі прекрасно тепер можете розуміти, що він не є держзрадником, як це написали в статті «Української правди» 5 березня, а він є справжнім героєм для України. Чому так відбулося? За що, через що, про це скажуть правоохоронні органи, про це скажуть ДБР, які якраз ведуть слідство. І, ну, дивляться, що ж відбулося. Хотілося б, щоб ті, хто це зробив, понесли відповідальність. Я не знаю, з якими мотивами вони діяли, але треба, щоб вони несли відповідальність. І, до речі, Буданов також зазначає, це голова української розвідки, зазначає те, що питають Буданова якраз журналісти, а ви точно певні, що він не був держзрадником? А Буданов каже, ну, я як голова ГУР можу точно сказати, що він не був держзрадником, я ж знаю цю інформацію. Також каже, що ми часто перевіряли наших працівників на детектори брехні, ми слідкували, ми знаємо. Коротше, що говорити, якщо, ну, важлива така людина на такій важливій посаді, в такому важливому місці, як тобто Кірєєв, його ж відправляли на переговорному процесі, де він міг що хоче робити. І, ну, звичайно, що цю людину, ну, тобто наша розвідка чи будь-який інший такий орган, він має перевіряти 1500 разів, розумієте? І так і було. І я впевнена, що людина ця працювала в інтересах нашої країни. Просто чому саме зараз виставили цю статтю, чому саме зараз її так подали, як дискредитуючий елемент влади в процес, в моменті, коли і так люди такі, знаєте, понурі, і так такі трошечки рознервовані, знаєте, я не знаю, чому саме зараз. Це, напевно, є щось за цим. Ви розумієте, така інформація просто так не видається. Хтось спеціально захотів саме зараз зробити ось таку от інформаційну бомбу. І вийшло. Хто зробив, що, ми ще згодом з часом дізнаємося. Все тоді, дорогі мої. Я вже буду вас покидати. Тоді до нових зустрічей.